Доброго дня, скажіть, будь ласка, як читаю молитву завжди позіхаю, це добре чи ні? Так, да, це добре. Це означає, що з вас схода зглаз. Дякую за подарок. Це означає, що з вас сходить негатив. Це означає, що молитва ваша має силу. Це означає, що вас чують і дають вам допомогу. Знімають з вас зглаз і всякий негатив. Скажімо, пожелання. Завість, заздрість. Розумієте? Ну, взагалі знімається негатив. Так що, коли ви читаєте молитви і ви посіхаєте, це гарний признак. Так само гарний признак, коли людина читає молитву йдуть сльози. Це дуже гарно. Це означає, що людину чують, чують ангели, чують святі і присутствують при людських молитвах, а іменно при тій людині, яка Молиться просить допомоги, будь то за здрав'я, будь то захист, будь то за дітей, будь то за близьких. Різниці немає. Головне, що людина щиро просить з душі і її чують.